Ми починаємо цикл відео по мотивам книги Володимира В'ятровича «Україна. Історія з грифом «Секретно». В цьому відео ми поговоримо про Олександру Радченко. Це вчителька з Харківщини, яка своїми очима бачила жахи, які тоді вчиняла совєтська влада та Совєтський Союз в цілому. Але для того, щоб повністю відчути ту атмосферу, пропонуємо подивитися мерзенному, червоному монстру прямо в очі. Відправимось у тисяча дев'ятсот двадцять перший рік. В результаті падіння Української Народної Республіки Україну захоплюють комуністи. Більше того, для утримання контролю над Україною більшовики змушені були піти на компроміс з українським національним рухом. Почалась так звана українізація. Як вони насправді ставляться до України, ми всі прекрасно знаємо. Українська мова стала офіційною у владних установах, з'явилися українські театри та установи. Мало того, українізація створила дуже сприятливі умови для розвитку української культури. З'явилась абсолютно нова генерація поетів, письменників, художників та інших діячів культури. Нова економічна політика дозволила селянам відчути себе власниками землі. А всі ми знаємо, наскільки українці працелюбний народ. Проте це була дуже оманлива свобода. Адже вже через десять років на ці землі прийде страшний голод, а письменники та митці стануть розстріляним відродженням. Зрозуміло, що так звана українізація була тимчасовим явищем. Все закінчилось, коли стало точно ясно, що біля керма Союзу став Сталін. Вже в кінці тисяча дев'ятсот двадцятих було розпочато наступ проти всього українського. Всесвітньо відомий юрист Рафаель Лемкін, автор терміну «геноцид», назвав це радянським геноцидом українців. Під словом «геноцид» маються на увазі репресії, розстріли та ув'язнення діячів культури, що не менш важливо, ліквідація української церкви. Абсолютно ті самі цілі зберігаються і на сьогоднішній день, тобто Росія в цьому не відрізняється від Совєтського Союзу. Також були створені умови, які призвели до масової смерті селян, саме як головних носіїв української ідентичності. Це найбільший злочин совєтів. Був створений голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, в результаті якого померло від чотирьох до семи мільйонів людей. Це страшна трагедія українського народу. Ми впевнені в тому, що якщо б у росіян з'явилася така можливість, то вони б із задоволенням повторили цей жах. Цей злочин увійшов в українську та світову історію під назвою «Голодомор».
На початку тисяча дев'ятсот тридцятих колективізацію українських сіл було завершено, українців загнали у колгоспи, а так званих куркулів комуністам вдалося ліквідувати за рахунок все тих же репресій та депортацій. Заможні селяни були костяком національного руху, але навіть після їх, за великим рахунком, ліквідації, по селах час від часу спалахували антисовєтські протести. Тоді совєтами й було прийнято рішення покарати непокірних селян голодом. Совєти придумали надзвичайно підступну схему. Було встановлено непомірно великі норми заготівлі зерна, а невиконання норми при цьому оголошувалось саботажем та спротивом владі. В підсумку все наявне зерно просто конфіскувалося. Мало того, совєти жорстоко карали тих, хто намагався приховати зерно або хліб, адже тепер все це ставало державною власністю. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять другого року було введено спеціальну драконівську постанову, яку назвали «П'ять колосків». Вона передбачала за розкрадання колгоспного майна, а таким вважалися навіть кілька колосків, які перезимували під снігом на полі, розстріл на місці та конфіскацію майна. За наявності пом'якшувальних обставин покарання передбачало десять років ув'язнення в таборах. Таким чином, по факту це була причина для репресій і розстрілів людей, які в таких умовах намагалися хоч якось прокормити себе та своїх рідних. Позбавлені їжі люди просто помирали, помирали цілі села. Мертвих було настільки багато, що їх ховали просто неподалік села, а іноді ховали іще живих людей. Совєти дуже старанно приховували трагедію. Свідком таких жахів стала і Олександра Радченко. Нагадаємо, вона була вчителькою. Таким чином вона мала певне харчове забезпечення. За рахунок пайків вона змогла врятувати від смерті себе та своїх дітей, але вона бачила те, що відбувалося навколо неї. А навколо неї панувала жахлива смерть. Її учні просто помирали від голоду. Вона розуміла, що якщо вона розголошуватиме ці жахіття, це означатиме її ув'язнення та смерть і для її дітей. Вона вела щоденник, але навіть тут вона прекрасно усвідомлювала, що може бути, якщо ці записи знайдуть. Фрагмент з її щоденника. п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, вівторок, голод, штучно створений голод, набуває жахливого характеру. Навіщо забирають до зернини хліб, нікому не зрозуміло, і тепер, коли вже бачать результат такого забирання, все-таки продовжують вимагання хлібу для посіву, а діти голодують замучені, худі, замордовані глистами, тому що їдять одні лиш буряки, та й ті от-от закінчаться, а до врожаю ще чотири місяці. Що буде? Ще один запис у щоденнику.
друге червня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, четвер. Як важко жити, до відчаю важко. Взагалі надзвичайний час, небачений в історії. Всі страждають від недоїдання або голоду, та й взагалі від напівжебрацького життя. До того ж безлікість страшна, гнітюча. Більше записів ви зможете прочитати в книзі. Олександра Радченко та її троє дітей пережили голодомор, більше того, їх не зачепили репресії. Іншими словами, на фоні того, що відбувалося, їм відносно пощастило. Але доля приготувала їм ще немало випробувань. Вже під час Другої світової у тисяча дев'ятсот сороковому році сім'я Радченків переїжджає на Буковину. Влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року Олександру та її чоловіка Василя заарештували румунські військові. Вони разом перебували в таборах кілька тижнів, допоки не були звідти звільнені колегами чоловіка. В перші дні зміни влади Олександра, як і багато інших людей, вірили у німецьке визволення від совєтів. Олександра розповіла про свої записи німецькому чиновнику, який раніше працював кореспондентом в Німеччині. Він запропонував їй видати ці записи. В підсумку німецька пропаганда активно використовувала їх як інформацію про злочини комуністів. Однак Олександра дуже швидко зрозуміла, що німці за великим рахунком не відрізняються від совєтів. І вже у записах тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок другого років вона писала про злочини німців. До того ж, у тисяча дев'ятсот сорок третьому році жорстока окупаційна політика торкнулася родини Радченків. Її сімнадцятирічну доньку Еліду вивезли на примусові роботи до Німеччини. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році закінчилася війна. Ще до її закінчення з Німеччини повернулася Еліда, а чоловік Олександри отримав медаль за бойові заслуги. Після повернення совєтської влади в тисяча дев'ятсот сорок четвертому його забрали в армію, в штрафбат за те, що він був лісником при нацистах. Однак повернувся він з медаллю. Але й на цьому біди не закінчились. сьомого липня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року слідчий Кам'янець-Подільського обласного управління ен ка ве де підписав установу про арешт Радченко Олександри. Під час обшуку її помешкання було знайдено сім зошитів з щоденниками з тисяча дев'ятсот двадцять шостого по тисяча дев'ятсот сорок третій роки. Вони стали головним доказом в обвинуваченні за антирадянську пропаганду та агітацію. Головною помилкою Олександри стало те, що вона ніколи не ховала свої щоденники. При цьому Еліда встигла сховати під подушку п'ять-шість загальних зошитів. Після арешту Олександри сім'я прочитала вміст цих зошитів, і там було стільки жахів, зокрема і про Голодомор, що якщо б ці зошити знайшли енкаведисти, то це точно тягнуло би на розстріл. Тому сім'я просто спалила їх, розуміючи ступінь ризику. Однак і без цих зошитів енкаведистам вистачило доказів, щоб засудити Олександру.
Слідство тривало півроку. На допитах Олександра відразу визнала своє авторство записів, але слідчі намагалися змусити її визнати, що ці записи були фальшивими, що вони були написані спеціально для компрометації совєтської влади. Їй погрожували багаторічним строком, вона відверто писала про це в скарзі прокурору. Причиною підписання нею протоколу стали враження від тюрми, страх та поганий стан здоров'я. Якщо проводити аналогію з нашим часом, то страшно уявити, як змушують підписувати так звані протоколи українців і в теперішній час. Росія ніколи не змінюється, під яким би прапором вона не існувала б. Суд над Олександрою відбувся у місті Проскурів чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Олександра відмовилася від свідчень, записаних у справі, сказавши, що метою її записів було присвятити їх дітям. Більше її цитат ви знайдете в книзі. Ці емоції треба відчути, пропустити через себе, а зробити це краще саме за допомогою книги. Звісно, суд до неї не дослухався. Думаємо, вона й не очікувала нічого іншого, розуміючи, з яким монстром вона стикнулася. У звинуваченні йшлося. Будучи вороже налаштованою до совєтської влади в період тисяча дев'ятсот тридцятого — тридцять третього років, писала щоденники контрреволюційного змісту, в якому засуджувала дії комуністичної партії з організації колгоспів у ес ер ес ер та описувала тяжкий матеріальний стан трудящих. Звинувачення було надзвичайно абсурдним, але вирок за це жахав – десять років таборів ГУЛАГу. Це надзвичайно страшна річ. Та на нашу думку, весь Совєтський Союз був одним великим гулагом, та й Росія ним є навіть зараз. Перебуваючи в таборах, Олександра не переставала боротися за свою свободу, однак це не дало результату. Олександра Радченко повернулась в Україну тільки в серпні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року після відбуття повного терміну ув'язнення. Наслідком подій в її житті стало надірване здоров'я, і через це на волі вона прожила лише десять років. двадцять третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, перед самою смертю червоного монстра, Олександру Радченко реабілітували посмертно. Її нарешті визнали несправедливо засудженою, хоча розумним людям це було зрозуміло ще у сорокових. Щодо долі щоденників Олександри, три з них були спалені ще під час слідства, як такі, що не мають цінності. Решта далі зберігалася в архівах ка ге бе. Таким чином, ці документи успадкувала ес бе у, але історикам про них стало відомо тільки у дві тисячі першому році. Донька Олександри Еліда дізналася, що записи її мами зберігаються в ес бе у, та була зворушена тим, що вони там є.
Мама не дарма десять років відсиділа, і її роботи не пропали марно, вона писала правду. Таким чином, Олександра Радченко виконала свою місію, зберегла і передала нащадкам пам'ять про трагедію Голодомору. А в підсумку скажемо, що пам'ять про минулі події надзвичайно важлива, особливо коли маєш справу з таким монстром, як Росія. Адже їхньою метою, сенсом життя було і досі є знищення українців будь-яким шляхом, зокрема і за рахунок створення таких трагедій. А наша справа – не допустити цього та перемогти остаточно, щоб наші діти та онуки жили спокійним, мирним життям. Ми однозначно рекомендуємо книгу Володимира В'ятровича «Україна. Історія з грифом «Секретно». Адже це та сама пам'ять про нашу історію. Обов'язково переможемо!